І ось три зброї, якими сьогодні ми можемо перемагати диявола. В книзі Об'явлення Ісус каже: вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не злюбили свого життя навіть до смерті. Тобто перша зброя – це кров Христа. У крові знаходиться душа. І коли ми однодушні з Христом, з Його апостолами та церквою, тоді в нас єдина душа, і в нас тече свята Божа кров. Так, однодушністю та однодумністю ми перемагаємо диявола кров'ю Ісуса. Даниїл та його друзі були однодушними з Богом та один з одним, і вони перемогли вавилонську блудницю на кривавому звірі. Друга зброя – ми перемагаємо сатану словом свідчення. Коли ми свідчимо про Христа, ми свідчимо про Слово, адже ім'я Христа, який переміг смерть і пекло, Слово Боже. Так апостол Іван був засланий за Слово Боже, за свідчення Христове. Ми бачимо, як Даниїл перемагав Вавилон і звірячих царів словом свідчення. Він вийшов живим навіть з левичої ями, коли черговий диктатор кинув його туди за непоклоніння власній персоні. Третя зброя. Ісус каже, ті, хто перемогли диявола, не злюбили його життя навіть до смерті. Так робили апостоли і пророки. Тобто перше, вони були однодушні з Христом через Його кров. Друге, вони свідчили про Христа і проповідували неспотворене Слово Боже. І третє, вони не злюбили свого життя до смерті. Біблія, вона переповнена героями віри, людьми, які вірою в Бога перемагали цей світ. Вони не злюбили свого життя навіть до смерті і ціною життя проповідували небесне царство Бога, царство любові і миру. Тому вже сьогодні, поки світ не поринув в ядерний хаос, поки ще не настало світового диктатора звіра, приєднуйтесь до нашої місії проповіді Євангелія Ісуса Христа по всій планеті. Разом ми можемо перемагати диявола та його неправдиву релігію на кривавому звірі. Наша зброя – це кров Христа, слово свідчення, і не будемо любити життя свого навіть до смерті. Переможець успадковує все. Буде він Божою дитиною, і сам Бог буде його батьком та Богом. Божих благословінь вам.